О, красава!
Я, мабуть, хвилин двадцять тільки що налаштовувала світло і зрозуміла, що мені ніяк не подобається, тому буду записувати так, як є. Ну що ж, найулюбленіші частини Гаррі Поттера переглянуті. Подарунки найкращим чином обрані і запаковані, а деякі вже навіть отримані. Я, як і повинно бути під кінець року, трохи виснажена, але утримую в собі стале відчуття задоволення собою. Дійсно, цей рік був досить насиченим і продуктивним, і буквально всі цілі на двадцять четвертий рік були виконані, чим я безумовно пишаюсь. І найцікавіше, що мені взагалі не хочеться ставити цілі на наступний рік. От взагалі. Можливо, мені просто потрібно трохи більше часу, а можливо, просто історія прив'язувати постановку цілей під якусь особливу конкретну дату просто мені більше не імпонує. Але деякий подарунок був отриманий, чим я й хочу зараз з вами поділитися. Для тих, хто хоче зробити максимально детальний аналіз минулого року і так само детально розпланувати майбутній рік, це справжня знахідка. Цей щоденник просто максимально продуманий і при тому він дійсно має супер естетичний вигляд. Він поділений на дві основні великі секції – це двадцять четвертий рік і двадцять п'ятий рік. І кожна з цих секцій ще додатково поділена на різні глави. Наприклад, от в першій частині про двадцять четвертий рік ми підводимо підсумки за різними критеріями, виставляємо показники, пишемо свої думки, свої висновки стосовно різних сфер життя, відповідаємо на важливі запитання. Тобто максимально детально все, що може бути, воно тут є. І так само після Того, як ми підведемо підсумки і зробимо висновки свого двадцять четвертого року, у нас наступна, умовно, велика секція вже на двадцять п'ятий рік. Наших мрій, наших побажань, наших цілей, кроків, які треба зробити для їх досягнення. Ви бачите цей об'єм і розумієте, наскільки детально там все прописано. Мені здається, що якщо дійсно заповнити цей щоденник, не виконати цілі буде просто нереальним. Думаю, це буде дійсно корисним, класним подарунком для ваших друзів, близьких або для себе. Інвестуємо в своє сплановане майбутнє. І я думаю, він буде особливо корисним для тих, кому важко концентруватись на одній задачі, хто постійно переключається на різні задачі. Просто я сама така людина, і саме чітко прописані цілі на минулий рік допомогли їх чітко виконати. Тому саме визначити і прописати свої пріоритети і за необхідністю у певний час повертатись до них, перечитувати, допоможе концентрувати фокус уваги на тому, що дійсно важливе саме для вас. Ще вчора натрапила на відео на Ютубі, на блог жіночки. Їй вісімдесят п'ять років, вона живе десь в Америці. І веде свій блог, розказує про своє життя, про свої життєві думки, ділиться ними, дає якісь поради. І цікаво, що дійсно людина бере від свого життя максимум. Вона не відкладає на завтра, на потім, вона не переживає, що її контент не буде актуальним або не отримує певного фідбеку, певної похвали за свою роботу. Вона просто викладає те, що їй подобається, і, Боже, як її приємно дивитись. Вона просто така щира, така відкрита, така наповнена. І в такі моменти взагалі усвідомлюєш всю незначущість а, думок навколишніх, якихось своїх переживань, а, якихось своїх сумнівів. Тому да, знімайте, викладайте, діліться своїми думками, тим, що вас надихає, тим, в чому ви кращий. Не бійтесь спробувати щось нове.
Якщо у вас завжди до цього було бажання. І, до речі, одним з меседжів, які вона давала у своєму відео, яке я дивилась, було сформоване таким чином. Завжди вибирайте правильну дорогу, а не легкішу дорогу. Тому моє побажання для вас у наступному році, по-перше, знайти, усвідомити своє покликання, обрати свій правильний шлях, не легший. Можливо, він буде займати багато років, але правильний. Той, що ви особисто вважаєте для себе правильним, те, що ви відчуваєте в собі правильне, і рухатись у тому напрямку. Я впевнена, у вас все вийде. А я піду готуватись до сну і додивлятись таємну <laughs> службу Санти. А ще зацініть мої новорічні носочки. Как это? Из сумерок.
Ага. Я парковалась на Гулливере, чтобы не вверх поднималась.
Добрий ранок, друзі! Я вас вітаю вже у новому році. Сподіваюсь, ви гарно провели свята. А я хочу зробити невеличкий огляд на два ліпстіки від Lipss і від Rhode. Від Lipss в мене зі смаком солоної карамелі і Rhode з еспресо. Почнемо з олівця для губ. Олівець, до речі, в мене від Kiko у відтінку, якщо я не помиляюсь, назва капучино, а номер вже стерся, тому не підкажу. Використовую сьогодні отаке маленьке дзеркальце, щоб все бачити. Я зазвичай малюю за контуром природнім моїх губ і не виходжу за його межі. Тепер пробуємо ліпстики. Я, мабуть, почну з цього від Lipss.
Ммм, дуже приємний аромат. Ага. Він взагалі абсолютно прозорий, тобто в нього немає взагалі відтінку. Мені дуже сильно подобається аромат, він прям дуже солоденький, приємний. Відтінку ніякого немає, просто зволоджується. Він трошки такий липкий, але не занадто. В цілому, як і всі блиски зазвичай. А тепер починаємо найочікуванішу розпаковку цього місяця. Це блиск від Rhode. Чікс. Мені здається, що я після корони не сильно відчуваю аромати, і мені здається, що він майже взагалі не має ніякого запаху. Ну, зовсім трошечки. Відтінок порівняно з ліпсом <laughs> видно, він присутній. Такий е, холодно-коричневий відтінок. Так, поїхали на губи. Ну, по відтінку він значно помітніший на губах. За липкістю він, я думаю, такий самий, як і Lipss, як звичайний блиск. Я чула відгуки, що він сильно-сильно липкий. Я б не сказала, що він там надзвичайно якийсь липкий. Як звичайний блиск, нічого особливого. Я, до речі, зараз збираюсь поїхати покататись на сноуборді. Це буде мій перший раз, тому, думаю, мені буде цікаво. Сподіваюсь, я не закінчу цю пригоду у лікарні.
Не, ну, а типа тебе объяснили, как кататься?
Угу.
Ловишь.
Угу.
И звук вылетает.
Молодец!